Щось пропав інтернет, бляха. На секунду, ну там на хвилину, напевно. Йо-моє, я думаю, щось не то. Вибачайте, хлопці. Ще проїдуся пару овальчиків, вже пообіцяв, то треба їхати. Навіть для тебе одного, Little Good Game. Так що дякую за колокольчик, що ти ще влупив, що ти не пропускаєш трансляції. Ну зараз буде вже, бачиш, кваліфікація. Зараз подивимося, може я і дві покатаю, може три. Хоча вже третя година, подивлюся, дві ще вспію, бо у мене вже зараз будуть справи до вечора. Але вже думаю, я пообіцяв, що проїдуся, то трошки не пасує. Не пасує, треба їхати. Go, go, go! Бля, вона просто, ти кажеш, просто ліпить. Тут не виходить просто ліпити. Чоловіч, тут зразу смерть. Вона так рветься, машина, з-під себе.
Дела плохи, черный флаг.
До речі, зі мною на...
Ты неправильно выехал из питлейна. Тебе необходимо проехать по питлейну без остановки.
Як воно мене замахало.
Зеленый флаг.
В боксы. 10.
До речі, ми попалися з Веномом.
Зачетный круг. 5, 3, 2, 1. Стоп.
Ну де стоп? Я не бачу, щоб вони мені опустили мою цю шнягу. Є зі мною Едуард. А я так і думав, що сюди виїжджати не можна. Це квала вже. Тут треба просто отак виїжджати. А я щось поїхав прямо, бачиш. Зараз кваліфікуємося. Бляха, траву, я думаю, тут не вартує зацепляти. Едуард он бахнув вже 39. Як вони тут валять, я не знаю. Але Веном такий собі, він на всіх машинах класно катається.
Второй круг зачета.
А я, бачиш, не прогріта резина, второй круг зачота. Буду я їхати без квали.
У твоей машины вытекает жидкость.
У мене жидкость витікає з машини. <laughs> Я їду без квали. Я буду об'їжджати завали. Ні, у мене було 31,2. А Веном поставив 38. На 4 сотки. Ну, блін, з першого місця стартує. Та я так дивлюся, що він там ганяє, блін, як шершень на всьому. Він Нюрбургрін їхав на якихось машинах, що я би до першого повороту не добрався. Складна машина, так. А якщо ти вже навіть так кажеш, то що мені говорити? Вона якась така неконтрольована, що капець. Аварій зараз тут буде валом, тому що тут нема рейтингу. А ти думаєш, Little Good, що тобі хтось скаже, та витратив, скільки йому не жалко, стільки витратив. Якщо це хобі, ти спитайся, скільки рибаки використовують на свої оцякі приколи. Мені колись теж казали, о, ти ігрушки там по 2000 купляєш по півтори. А то, що рибаки купляють спінінги,
Мы залили достаточно топлива, чтобы закончить гонку. Сила фильтра.
ну, якщо ти хочеш, готуй $100 зразу.
1116.
Для початку, <laughs> щоб ти міг купити собі все, що ти хочеш для початку, і поняти, чи тобі це потрібно.
На кону хорошая позиция, будь умней, добейся хорошего результата.
Ждем еще 5 машин.
Або як я, потихеньку, потихеньку.
Be careful out there, mate.
Тут ж, наприклад,
Good luck, everybody.
о, 800 доларів. Ти поняв масштаб?
Good luck, boys.
Я просто не думав, що Веном тобі розкаже свої секрети, тому так відповів.
What was that, Fernando? Be careful of you.
Ждем еще 2 машины.
800 доларів це просто капець.
Be careful not. Be safe, mate.
Be careful of you. Okay, no worries. Thanks for the warning.
Але як тобі сказати, коли для людини це хобі,
I don't want to more fuel myself. <laughs> I'm guaranteed to put it into the wall.
то чому б і ні? Ще й за 3 роки, тим більше.
Ждем еще одну машину.
I've got the greedy cheek.
Рахуй 300 доларів в рік. Ну що таке 300 доларів в рік? Це 30 доларів в місяць. Правильно?
Hello?
Це в місяць купляти машину і трек.
Все вышли на старт.
Hello?
Машину і трек. 30 доларів помножити на 4 – це 1200 гривнів.
Hello?
Це 10 пачок сигарет.
I turn left now.
Вот.
Good luck, everybody.
Тут вже як з якого боку дивитися, 1200 гривнів – це один раз піти в магазин сходити.
Good luck, Daryl Waltrip.
На этом круге будет старт. Удачи тебе, порви их. Стартуем в нижнем ряду. Питлейн закрыт.
130% 800 доларів. Ну я колись...
Авария в повороте.
<laughs> Аварія в повороті.
2.
800 доларів для мене колись можна було за півмісяця заробити. Ну хай буде, за 2 місяці я би міг собі купити цей контент. Але воно ж і не потрібно зразу так, тому що є такі, наприклад, до речі, машини, що ти би не їздив. От я дивився, як їде Веном, я би не купляв, наприклад, таку машину, як він. Тут ж теж треба зрозуміти, на що він потратив.
Сейчас старт. Пейскар в питы, приготовься.
Ну, так ти барменом, ти можеш чайові на iRacing тратити.
Авария на стартовый. Зеленый флаг. Авария на стартовой прямой. Авария на стартовой прямой.
Єбать. Едуард, це не тебе?
Oh, fuck the right side. Come on.
Я думаю, ні.
Внешка.
Він вон
That
Держи ряд, сверху машина.
попер та й все.
Чисто.
yeah, front.
Внешка. Авария в повороте. 2. Оставайся внизу. Чисто.
Езжай сверху, на внешке. На внешке чисто.
Боже, який ж тут рагуль. Летить, летить у мене.
Повреждение с левой стороны.
You even had half a chance to make a lap. Good on you.
І от скажи, що він не спеціально, га?
Повреждение задней части. Повреждение передней части.
Let's start the race again from the pit.
Я на fast
Такие повреждения аэродинамики сильно замедлят машину.
Sorry, yeah, I got cut off the start.
repeat. <laughs>
В боксы. 10, 5, 3, 2, 1. Стоп.
А!
11, where do you think you're going?
Та Літл, в мене така сама штука, як і в тебе. Якщо чесно.
Мы все, пошел!
Я збив чувака. Я об'їжджав їх там всіх. Прикинь, я просто відпустив. Відпустив гальму і стартанув.
Not only do I have incident points, plus the drive-through, now it's going to be a boring race if I'm on my own.
Ну що за бредська машина? А, в пітах? В пітах, бачиш, прозорість є, так що тут не страшно. Едуард, я тут. <laughs> Дивись, як полетів чотенько.
Авария на стартовой прямой.
Та що за... Все, гріємо шинку і летимо.
Машина внизу. Чисто внутри. Машина внутри. Чисто.
Пропускаємо топів. Як вони так їдуть в них? Але вони вже проїхали пару кругів, то в них не скользить. А я ще просто як на льду. Вже тікав. Я не ризикую, нікуди не йду. Сижу, стрімлю.
Авария на стартовой прямой. Лидер только что проехал за 31.027 тысячных.
Get off the track.
Внизу стоит машина. Езжай ниже, езжай внизу.
One
Это был твой самый быстрый круг в сессии. На внешке. Оставайся внизу. Авария в повороте. 1. Чисто. Повреждение рулевой базы. Одно из колес повреждено. Может быть меньше сцепления с дорогой.
Ну, контент ти побачив.
Повреждение передней части.
That is a save.
Машина повреждена.
Oh,
Такие повреждения аэродинамики сильно замедлят машину.
<laughs>
That's all.
Едуард, мені здається, ти пропускаєш все саме смішне.
Car and then decides to go by and
Я розумію, що в тебе <laughs> там мета виграти, але в нас тут піздець як весело.
Авария в повороте.
complete novice at this, and even I know that's not the garage.
Я їду, по-моєму, вже без колеса.
Повреждение ходовой части. У тебя в различных местах повреждения. Такие повреждения аэродинамики сильно замедлят машину.
We'll be right.
Я буду дивитися, як ти будеш під'їжджати, і буду тебе пропускати взагалі
Машина впереди в пятах.
дуже сильно. А чого я тебе доганяю? Ні, це не ти. Хто це?
20. 20 кругов осталось.
Вона у мене не завертає.
Машина внизу. Чисто внутри. Машина позади приближается. Разрыв составляет 9.4 тысячных секунд. Такие повреждения аэродинамики сильно замедлят машину.
Fuck Graham,
Один сверху.
По-моєму, мій тарантас уже нікуди не поїде.
Чисто сверху.
<laughs> І скажи, що це не весело.
В боксы. 10. 5. 3. 2. 1. Стоп. Большую часть повреждений мы сможем устранить. У машины все равно останутся небольшие повреждения колес.
Давай потім переглянемо, бо я вже вроді можу їхати. Чи ні? Ні, не можу. У мене ремонту дуже дохіра. А ні, це я вже пропустив всю веселуху.
Really fast and really fun.
Авария на стартовой прямой.
Де вони там розложились? А вон.
Це було ахіренно. Це було просто класно.
Езжай, мы закончили.
Едуард перший собі їде і не звертає ні на кого уваги. Просто реально дуже, дуже складна машина, якщо чесно.
Впереди стоит машина. Внизу стоит машина. Въезжай внизу.
Йоп!
Авария на стартовой прямой. Езжай быстро.
<laughs> Я все зафоткав. Я всі сфоткав аварії. <laughs> Оце як мені, блін, за тебе весело, що тебе це веселить. <laughs> Ей, Едуард, з тобою що сталося? Веном! Ту-ту-ру-ту-ру-ту-ру-ту, ту-ру-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту. Чи це вже все, фініш був? Ту-ту-ту, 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 ту-ту-ту. Ту-ру-ту, ту-ру-ту, ту-ту-ту, ту-ту-ту. Чи тут якийсь є підстоп ще? Бо я вже два зробив <laughs> необов'язкових. Таке враження, що Венома замісили повністю.
Ты догоняешь машину впереди. Разрыв составляет 8.8 тысячных секунд.
Інтернет пропав? Ахереть, це що за таке?
Ты в топ-10, отлично.
Я навіть не знаю, що гірше. Замісили, чи коли інтернет на першому місці пропав.
Ну, я тільки що його об'їхав на волосинку.
Лидер только что проехал за 32.676 тысячных.
Ой-ой-ой. Куди я задивився?
Машина позади в пятах.
Damn, dodge a grenade.
А тут ти не заробиш safety рейтингу, тому що тут вроді нема ранкеда. Ти тут за це можеш не переживати, це unranked. Чи тут теж safety рейтинг буде? Не буде просто рейтинга гонщик. Мені здається, що тут нічого не дають. А я не знаю, що ти старався, я ж сюди зайшов. Просто вон показати молодому чоловікові, як тут весело. Його дуже веселять овали, ну що мені, не тяжко ж. А так тут unranked гонки, тому так люди і їдуть. Ти рахуй, що з 20 людей 11 вроді лишилося, чи скільки там дожило. Тому тут так воно і все відбувається не дуже.
Внешка, чисто сверху. Сверху одна машина.
<laughs> Ну от бачиш? <laughs>
Приближается лидер, с ним бороться не нужно. У нас машина дымится, дела плохи.
От зараз я тобі і покажу.
Обязательный ремонт. 40 минут 34 секунд. Опциональный ремонт. 6 минут 6.
Дивися, як тут їздять. Ой.
У машины все равно останутся небольшие повреждения колес.
Ні, це десь далі він мене бахнув. Я його трошечки зачепив, але я відпустив, бачиш.
Come on, team, this two ends. Wreck it so I can get third.
А він дивися, що робить. На! <laughs> І там ще потім завалилися. Ану, стоп.
Хто там мене обганяв? Ось цей? О, тут ще щось сталося. А, так це оцей тип, що мене бахнув, він так полетів.
Белый флаг, оставайся в темпе.
Йопт! <laughs> А, це ще ж один є такий. Ось цей потім ще розбився. Цей мене об'їхав. <laughs> Це ми точно зберігаємо. Ой, добре, хлопці, тут треба ще 34 хвилини чекати, я вже не буду. Дякую вам за компанію, дякую, хто мені допоміг донатиком. Дякую, що дивилися. В неділю, може, зроблю по овалах. Якийсь такий буде стрім. Раз овал один, а один раз щось друге, без GT3. Чиловий. Давайте, дякую. Дякую, що були зі мною. Ви найкращі. Побачимося завтра зранку. І продовжимо страждати. Все, всім пока.